Треба завжди помічати, що працює саме у вашому випадку, які інструменти, що вам дозволяє розслабитись і триматися ближче до беземоційного рівня. Тому що коли нас засліплюють емоції, ми не здатні адекватно судити чи адекватні вчинки якісь робити, тому що ми підвладні емоціями, у нас є якийсь там стан афекту, назбирані якісь образи, претензії, і немає ні адекватної розмови тоді, ні адекватних дій, ні вчинків. Тому важливо балансуватись, балансуватись об інших людей. Зараз я маю на увазі саме спеціалістів, ті, які хоч трошки розуміють, як все влаштовано в цьому світі, як працює мозок людини і як внутрішній ресурс направити на вирішення проблеми, а не на усугубляння цієї проблеми. Це правильне слово? Сподіваюсь, так. Так от, цією людиною являюсь я, тому запрошую на консультацію до себе. Тому що в мене на консультаціях людина точно може відчути свій внутрішній голос, знайти ці внутрішні інструменти, які дозволяють проходити далі всі важкі ситуації. Це не означає, що їх більше не буде. Перевірки обов'язково будуть, екзамени свої, свій досвід ви будете проходити. Важливо тільки то, наскільки ви зможете роз'єднатись, розототожнитись із своїми емоціями, не піддаватися під них і адекватно оцінювати кожну ситуацію і кожну свою дію. Це неможливо робити ідеально, ясно що, але це можливо робити більш краще, ніж минулі рази. І, в принципі, я прихильник розвитку чуть швидшого, ніж еволюційний. Це типа, що завтра я розумніший, ніж сьогодні, а сьогодні я розумніший, ніж вчора. Ні, можна ще трошки більше брати досвід інших людей, брати е- хід думок інших людей для того, щоб покращувати результати і якість свого життя. Часто люди, які приходять на консультацію, не знають, з чого почати, яка проблема найактуальніша, яку взагалі треба вирішувати. І, звичайно, що першочерговий запит, він практично завжди є не тим, який треба вирішувати. І тому я рекомендую зосереджуватись саме на тій проблемі, яка заважає вам бути щасливою вже сьогодні, або щасливим, щасливою людиною. Саме те, що є в фокусі, там, саме те, що в першу чергу випливає. Ми за це хапаємось, за це беремось і його вирішуємо. Власне, я зробив абсолютно доступний формат е, зустрічі зі мною. Він може, може бути безкоштовний, може бути платний, може бути просто дотик, як загальна діагностика, а може бути повноцінна, е, повноцінний глибокий аналіз вашої ситуації. Вибираєте формат зручний для вас, пишете мені «хочу» у відповідь на це сторіс і зустрічаємось, робимо щасливішими вас. Отож, для запису на консультацію достатньо написати у відповідь на це сторіс «Хочу», і ми домовимось про деталі нашої майбутньої зустрічі у форматі, який вам буде зручний, у час, який буде зручний, так само вам запропоную різні варіанти.
Від вас треба просто готовність і бажання стати кращою версією себе. І я з радістю допоможу вам в цьому.